Всім привіт! Я Богдана, репетиторка з математики, і в цьому відео я навчу вас, як оцінювати значення виразу. Такого типу завдання зустрічаються в нас в двох темах. Перша – це властивості нерівностей, і на це в нас будуть перші два завдання. І також такого типу завдання є в темі почленне додавання і множення нерівностей. На це в нас буде третє і четверте завдання. Почнемо з теорії. Я покажу властивості, які ми будемо застосовувати в таких завданнях, і також на прикладах зразу покажу, як ці властивості працюють. Перша, якщо А більше за Б і P будь-яке число, то А плюс P більше за Б плюс P. Що це означає? Ми можемо до, до нерівності, до всіх частин нерівності додавати або віднімати одне й те ж саме число. Приклад, в мене х від мінус чотирьох до двох. Щоб оцінити х плюс три, я дивлюсь, що в мене тут плюс три, отже, я скрізь маю додавати три. І зліва, і справа. Мінус чотири плюс три – це мінус один, і два плюс три – це п'ять. Тоді х плюс три від мінус одного до п'яти. Далі, х мінус два. Тут від х віднімається двійка, значить я і зліва, і справа теж маю відняти двійку. Мінус чотири мінус два – це мінус шість, і два мінус два – це нуль. Тобто запам'ятовуємо, що ми можемо просто так додавати, віднімати будь-яке число, але це потрібно робити в кожній частинці нерівності. Далі множення на якесь число. Тут, якщо ми множимо на додатнє число, то просто множимо кожну частинку нерівності. Але якщо множимо на від'ємне, то обов'язково потрібно поміняти знак нерівності. Чому так відбувається? Ну, от приклад, є числа два і п'ять, два менше за п'ять. Але якщо ми оцінюємо мінус два і мінус п'ять, то мінус п'ять менше. Тобто від'ємні числа, бачите, вони йдуть якби в іншу сторону. І відповідно тут, якщо ми множимо на від'ємне, ми міняємо через це знак. Приклад. У мене х від мінус чотирьох до двох знову, то щоб оцінити два ікс, я всю нерівність просто множу на два. Мінус чотири на два – мінус вісім, два на два – чотири. Тепер мінус три ікс. Тут треба вже множити на мінус три, на від'ємне, тому я міняю знаки нерівності, і в мене виходить мінус чотири на мінус три – це буде дванадцять, і два на мінус три – це мінус шість. Ну, але такий запис не зовсім звичний, тому що краще, коли тут знаки менше стоять, це якось логічніше. І тому переписуємо цю нерівність, я міняю і знаки, і місцями. Тобто тут те саме, але переписую кращим способом, бо ось тут в мене мінус три ікс менше за дванадцять, але більше за мінус шість. Але нам все-таки зручніше казати, що це від мінус шести до дванадцяти і відповідно записати так другим варіантом.
Наступне, якщо А більше за нуль і Б більше за нуль, також А більше за Б, то одиничка на А менша за одиничку на Б. Це ми оцінюємо обернений вираз, тобто коли в нас є просто нерівність, а нам треба так, щоб А і Б були в знаменнику, то треба поміняти знак. Знову ж таки, яка тут логіка? два менше за три. Але якщо порівнювати одну другу і одну третю, то одна друга буде більша за одну третю. Тому тут і міняється цей знак. Наприклад, якщо в мене х від трьох до п'яти, то я міняю знаки, і тут в мене одна третя, тут одна п'ята. І далі знов переписую е, навпаки нерівність. Тобто в мене одна п'ята менше одиничка на х і менше однієї третьої. Далі переходимо до почленного додавання і множення нерівностей. Якщо в нас А менше за Б і С менше за Д, то ми можемо додати. Ми ліву частинку додаємо до лівої, праву до правої. Слідкуйте, що ось тут має бути однаковий знак. Якщо вони різні, то відповідно треба просто переписати нерівність навпаки. Приклад, х в мене від мінус двох до п'яти, y від трьох до семи. Якщо мені треба оцінити х плюс y, я додаю ліві частинки мінус два плюс три – це один, п'ять плюс сім – це дванадцять. Тому х плюс y від одинички до дванадцятки. Далі множення. Тут є важливе уточнення в правилі, що ось ці числа мають бути додатні. Я потім покажу, чому саме воно присутнє тут, це уточнення. От приклад, в мене х від трьох до п'яти, y від одинички до двійки. Щоб оцінити х на y, я просто множу один на три – три, п'ять на два – десять. Далі, чому тут важливо, щоб додатні числа були? Тому що якщо десь буде від'ємне, наприклад, нехай в мене х буде від мінус трьох до двох, а y буде від мінус двох до одинички. І от якщо я помножу, отак як є нерівності, в мене виходить мінус три на мінус два – це шість, два на один – два. Ну, бачите, якийсь, якась маячня вийшла, тому що більше за шість, менше за два. Тому уважно за цим слідкуйте. Так, і переходимо тепер до практики. І от тут ще запам'ятайте, що не було, там, де почленне додавання множення, не було варіанту віднімання і ділення. Але завдання є такі, де потрібно, наприклад, відняти якось тут, або поділити. Відповідно, що тут робити, я вже покажу, коли ми перейдемо до цих пунктиків. Так, і починаємо з першого завдання.
Перший пунктик. Оцінюємо х плюс один. Просто скрізь додаємо одиничку. Мінус два плюс один – це мінус один, три плюс один – це чотири. Друге, щоб оцінити х мінус два, віднімаємо скрізь двійку. Мінус два мінус два – мінус чотири, три мінус два – це один. Третій пунктик два ікс множимо скрізь на двійку. Мінус два на два – це мінус чотири, три на два – це шість. Четверте, мінус х. Ось тут іноді бувають проблеми, бо що ж тут таке робити, але пам'ятайте, що ми коефіцієнт один не пишемо, тобто мінус х – це те саме, що х помножений на мінус один. Тобто ми всю нерівність маємо помножити на мінус один, і оскільки множимо на від'ємне, міняємо знаки нерівності. У мене тоді тут буде мінус два на мінус один – це два, мінус три на мінус один – це мінус три. І переписуємо, буде тоді мінус три менше х менше двійки. П'ятий приклад, мінус три ікс. Тут знову множення на від'ємне, тому міняємо знаки. Зліва в мене буде мінус два на мінус три – це шість, і справа три на мінус три – мінус дев'ять. Ну і знову переписуємо, від мінус дев'яти до шести виходить. І шостий пунктик, мінус х на два. Ось тут х ділиться на два, але це те саме, що помножити на одну другу. Ну, тільки тут з мінусом. Тобто ми нерівність множимо на мінус одну другу. У мене тоді виходить, міняємо знаки знову ж таки, мінус два на мінус одну другу – це одиничка, і три на мінус одну другу – це мінус один з половинкою. Ну і переписуємо. Так, наступне завдання, можливо, трошки складніше, буде тут більше на обернений вираз. Тут теж головне, що ми міняємо знаки. Коли нам треба в знаменник ніби закинути цю змінну, значить, перша одиничка на х, знаки міняємо, тут буде одна друга і тут одна п'ята. Ну і знову нормально переписуємо. одна п'ята, одиничка на х і одна друга. Друге завдання вісімдесят на х. По факту це те саме, що вісімдесят помножене одиничка на х. Тому ми спочатку оцінюємо цей вираз, він у нас вже в принципі є, а потім ми домножаємо все на вісімдесят. Тут, дивіться, не можна просто поділити, тому що помилка, яку часто роблять, це коли оцінюють цей вираз, просто ділять вісімдесят на те, що зліва і те, що справа. Тобто тут буде сорок, а тут шістнадцять. Але знову ж таки, подивіться, що це якась маячня, бо більше за сорок, менше за шістнадцять такого бути не може. Тому уважно дивіться, щоб ви не використовували якусь дію, якої немає в властивостях. Там нема такого ділення, тому, відповідно, так робити не можна.
Вертаємося назад до правильного способу. Значить, одиничка на х в нас вже є. І щоб оцінити вісімдесят на х, я беру нерівність з попереднього завдання, просто множу на вісімдесят. Тобто в мене тут буде вісімдесят п'ятих, а тут вісімдесят других. Це буде шістнадцять, а вісімдесят других це в нас сорок. Так, і третій пунктик. Тут ми почнемо з того, що оцінимо той вираз, що в знаменнику, а потім, відповідно, обернений. Як його оцінити? Тут діємо по діях. Тобто я бачу, що в мене х помножений на три, а потім ще відняли п'ять. Тому я спочатку оцінюю три ікс, а потім три ікс мінус п'ять, а вже потім ось цей дріб. Значить, три ікс. Я все множу на три. два на три – це шість, п'ять на три – п'ятнадцять. Далі три ікс мінус п'ять. Скрізь віднімаю п'ять. Зліва буде один, справа десять. І тепер оцінюю одиничка на три ікс мінус п'ять. Міняю обов'язково знаки, і ці числа йдуть в мене в знаменники. Буде тут одна на один і одна десята. Ну і нормально переписую. одна десята. І одиничку на один можна ж, звісно, просто один написати. Так, на цьому, в принципі, все з першої теми, де в нас властивості нерівностей. Переходимо тепер до почленного додавання множення. І знову ж таки, тема називається додавання множення. Там немає віднімання ділення. Я покажу, як робити, коли треба оцінити власне віднімання і ділення. Перший приклад. Нам оцінити а плюс b, тому ми просто додаємо почленно ці дві нерівності. Ліву частинку з лівою, праву з правою. десять плюс один – одинадцять, двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять. Другий пунктик а на b. Множимо. У мене виходить десять на один – десять, двадцять на п'ять – сто. Третій пунктик. Тут дивіться, а в квадраті. Ну, а в квадраті це ж в мене те саме, що а помножене на а. Тобто я буду нерівність множити саму на себе. І а в квадраті в мене виходить в межах десять на десять – це сто, і двадцять на двадцять – це чотириста. Тобто як просто підношу до цього степеня. Четверте. А мінус Б. Що ж робити з відніманням? Тут ми будемо віднімання переписувати через додавання. А мінус Б – це те саме, що до А додати мінус Б. Тобто я спочатку оцінюю мінус Б, а потім додаю дві нерівності. Значить, якщо b в мене в межах від одного до п'яти, то мінус b, міняю знаки, в мене тут буде мінус п'ять і мінус один. Якщо нормально переписати, то від мінус один до мінус... Так, тільки я тут навпаки написала, я вже зразу поміняла. Ось тут в мене ж мінус один, мінус п'ять, і от коли нормально переписати, від мінус п'яти до мінус одного. Тепер все добре. І ви можете, до речі, теж зразу так робити, але от бачите, <laughs> іноді можна поспішити і Знаки не поміняти, але вже числа зразу поміняти місцями. І тепер оцінюємо а мінус b. Я тут стру цей рядочок допоміжний, бо мені тут не вміщається. Тобто тепер дивіться, що я роблю. Я ось цю нерівність, там, де в мене а і мінус b, буду додавати, щоб оцінити, оцінити а мінус b. Тоді а мінус b в мене виходить в межах десять мінус п'ять – це п'ять, і двадцять мінус один – дев'ятнадцять. І п'ятий пунктик ділення ми будемо робити через множення. А поділити на b – це те саме, що а помножити на один поділити на b. Оцінюємо, значить, b в мене від одного до п'яти, тоді одиничка на b. Міняю спочатку знаки один на один і один на п'ять, і нормально переписую. Тут дуже важливо ось це переписувати, тому що зверніть увагу, що в нерівностей мають бути однакові знаки. Тобто ось ці дві нерівності додавати, множити точніше, між собою не можна. Так, і тепер оцінюємо а на b, тобто я зараз буду множити цю нерівність на цю. десять на одну п'яту – це двійка, і двадцять на один – це двадцять. Так, і переходимо до останньої вправи, вона схожа на цю, тільки ускладнена трохи. Так, тут в мене вже x і y, і треба оцінити ось такі значення виразів. Перший пунктик. два ікс плюс y. Тут в мене додавання, але не просто x і y, а x ще помножений на два. Тому я спочатку оцінюю два ікс, а вже потім додаю до y. два ікс в мене виходить в межах від двох до чотирьох, і тоді два ікс плюс y додаю тепер оцю нерівність і ось цю. І в мене тоді виходить два плюс вісім – це десять, і чотири плюс десять – чотирнадцять. Другий пунктик схожий, тільки трошки довший, бо тут треба і три ікс, і сім ігрек спочатку окремо оцінити. три ікс в мене в межах від трьох до шести, сім ігрек в мене в межах від п'ятдесяти шести до сімдесяти. І тепер я їх вже додаю три ікс і сім ігрек, і це в мене виходить від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти шести. Наступний, третій пунктик. Тут в нас вісім ікс мінус п'ять ігрек. Знову ж таки, ми віднімати нерівності не можемо, треба робити через додавання. Тобто в нас це те саме, що до вісім ікс додати мінус п'ять ігрек. Тобто я оцінюю вісім ікс і мінус п'ять ігрек, а вже потім додаю. Значить, вісім ікс в мене виходить в межах від восьми до шістнадцяти, Мінус п'ять ігрек. Міняю спочатку знаки, це в мене тоді виходить від мінус сорока, точніше, тут мінус сорок, тут мінус п'ятдесят. Далі нормально переписую, щоб можна було їх тепер додати. І в мене виходить, що мінус п'ять ігрек від мінус п'ятдесяти до мінус сорока. І тепер я вже можу додати ці дві нерівності. І в мене виходить вісім ікс мінус п'ять ігрек в межах від мінус сорока двох до мінус двадцяти чотирьох. Так, наступні пунктики. Я зараз тільки перепишу, в яких межах х і y, щоб мені було зручніше далі розв'язувати. Так, четверте, треба оцінити сім ікс ігрек. Ми бачимо, що тут є добуток, але цей добуток ще потім помножений на сім. Тому я спочатку оцінюю х на y, а потім ще множу його на сім. Тобто х на y в мене виходить від восьми до двадцяти, просто множу ці дві нерівності. І тепер цю нерівність я ще множу на сім. Тут виходить п'ятдесят шість і тут сто сорок. Або можна було, до речі, оцінити сім ікс, а потім е, цю нерівність сім ікс помножити на y. І так, і так вийде одне й те саме. Так, п'ятий пунктик. Там треба оцінити п'ять ікс на два ігрек. Нагадую, якщо ділення робимо через множення, тобто в мене це те саме, що п'ять ікс помножено на одиничку, що ділиться на два ігрек. Значить, я оцінюю спочатку п'ять ікс, потім оцінюю два ігрек, потім одиничку на два ігрек і вже потім буду множити ці дві нерівності. Так, п'ять ікс просто множу на п'ять, я обведу краще ці нерівності, щоб добре вам було видно, що саме ми там множимо. У мене тоді виходить від п'яти до десяти. Далі два ігрек оцінюю, це в мене виходить від шістнадцяти до двадцяти. Далі одиничка на два ігрек, міняю знаки. Тут одна шістнадцята, тут одна двадцята. Тоді одиничка на два ігрек від однієї двадцятої до однієї шістнадцятої. І далі уважно я множу цю нерівність і ось цю. Можете теж собі або обводити, або якось окремо їх писати, або просто дуже уважно дивитися, щоб множити саме потрібні нерівності. Тому що коли такі завдання складніші, часта помилка – це те, що випадково множать щось не те. Буває, що початково множать на цю чи на якусь з попередніх, тому дуже уважно тут дивіться. І тепер оцінюємо п'ять ікс на два ігрек, тобто перемножаємо ці нерівності. Буде п'ять двадцятих і десять шістнадцятих. Ну і тут можна поскорочувати ці дроби. п'ять двадцятих – це в мене одна четверта, і десять шістнадцятих можна на два скоротити, це п'ять восьмих. Так, і останнє шосте.
Ну, тут найскладніше, бо тут такий складніший дріб вже, де y мінус х в нас і двадцять ікс мінус y. Значить, спочатку думаємо над стратегією. Зразу розуміємо, що робимо це через множення. Y мінус х буде множитись на одиничка, що ділиться на двадцять ікс мінус y. Далі буде схоже, як в п'ятому. Спочатку цей вираз оцінюємо і дивимося, що тут треба буде оцінити мінус х, а потім їх додати y і мінус х. Тут треба буде оцінити двадцять ікс мінус y, потім обернений і вже аж потім перемножити ці нерівності. Розпочинаємо. Значить, мінус х. Я дивіться, як роблю. Е, взагалі треба поміняти знаки, написати мінус один, мінус два, потім переписати. Але якщо от ви вже там точно закріпили ці властивості, можете одразу міняти місцями. Тобто я зазвичай зразу пишу мінус два, мінус один, без оцієї проміжної нерівності. Якщо вам це важкувато, то ви прописуєте все детально, так як ми, в принципі, ось тут робили. Так? Поміняли знаки, далі вже переписали. А я ніби зразу ось це роблю. Так, тепер оцінюємо y мінус х, тобто я до y додаю ось цю нову нерівність. У мене тоді виходить тут шість, тут дев'ять. Зразу собі її обвожу, щоб потім помножити на ось цей вираз. Тепер оцінюємо двадцять ікс, у мене виходить це в межах від двадцяти до сорока. Далі мінус y, я знов те саме роблю, дві дії за раз, тобто тут в мене буде мінус десять, тут мінус вісім. Додаю ці нерівності. У мене це виходить тут десять, тут тридцять два. Далі оцінюю одиничку на двадцять ікс мінус y. Я тут теж роблю одночасно дві дії. Тобто я знаю, що в мене поміняються знаки, а далі я навпаки переписую, тому я зразу пишу нормальні знаки, і тридцять два в мене піде вліво, а десять вправо. От, і тепер я множу ось ці обведені, тобто y мінус х на двадцять ікс мінус y буде в межах від шести тридцять других до дев'яти десятих. Ну і шість тридцять других можна ще на два скоротити, буде три шістнадцятих. В принципі, на цьому вже все. Сподіваюсь, це відео було для вас дуже корисним і вас не будуть після нього лякати завдання, де треба оцінити значення виразу. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам за перегляд.